Ну і давайте тепер розберемося а, безпосередньо з цією загальною умовою для первісних корі-, для первісних коренів. Ця загальна умова важлива, тому що вона значно звужує кількість степенів, які необхідно нам перевіряти а, для того, щоб перевірити, чи є число первісним коренем по конкретному модулю, чи нема. Отже, в чому полягає ця загальна умова? А, Нехай G та M якісь два взаємно простих числа. Ми порахували функцію Ейлера від нашого модуля M, назвали її числом C. Це розклали на прості множники, записали в канонічному вигляді. І далі ми взяли нашу функцію Ейлера і поділили на кожен із цих множників. Це будуть наші степені, для яких ми будемо перевіряти, чи G в цьому степені буде порівняно з одиницею по модулю M. Якщо для жодного із отриманих степенів у нас не виконується порівняність з одиницею по модулю M, тоді G є первісним коренем по модулю M. Якщо хоча б для одного степеня по модулю M, е, хоча б для одного степеня ця порівняність виконується, з одини-, порівняність з одиницею виконується, вона є істинною, хоча б для одного степеня, тоді G не є первісним коренем по модулю M. Ну і давайте ми ще раз візьмемо число сорок один для того, щоб розглянути а, це на прикладі. Знайти первісний корінь а, для модуля сорок один. Отже, оце наш модуль. Нам треба знайти його первісні корені, хоча б один. За алгоритмом, перше, що ми повинні зробити, це знайти функцію Ейлера від нашого модуля. Оскільки це просте число, то це буде легко. Далі ми нашу функцію Ейлера розкладаємо на прості множники. десять на два – п'ять і на п'ять – один. Тобто це, тобто це два в третьому степені помножити на п'ять. Ще раз, ми не модуль розкладаємо на прості множники, а ми функцію Ейлера від нашого модуля, тобто число сорок, розкладаємо на прості множники і записуємо в канонічному вигляді. І тепер ми сорок поділили на два, це буде двадцять, сорок поділили на п'ять, це буде вісім. І тепер, якщо я хочу встановити, чи є якесь число первісним коренем по цьому модулю, то мені треба це число перевіряти у восьмому степені і це число у двадцятому степені. Візьмемо, наприклад, одиницю.
Одиниця в восьмому степені порівняна з одиницею по модулю сорок один. А, відповідно, як мінімум один раз я отримала цю порівняність, вона істинна. І таким чином одиниця не є первісним коренем по модулю сорок один. Візьмемо два в восьмому степені. два в восьмому степені а, буде порівняно з одиницею по модулю сорок один. Точніше, е, давайте ми конкретніше скажемо, два в восьмому степені. Це яке число? Це два ем, в, так, два в п'ятому це тридцять два, два в шостому це шістдесят чотири, два в сьомому це а, сто двадцять вісім і, відповідно, п'ятсот дванадцять. Так? два в восьмому степені це, це п'ятсот дванадцять. п'ятсот дванадцять поділити на сім, п'ятсот дванадцять поділити на сім, а, по сім сорок дев'ять, два, два по три, двадцять один, один в залишку. Тобто порівняно з одиницею, так, залишок від ділення два в восьмому на сорок один буде дорівнювати одиниці. Знову істина. Отже, два не є первісним коренем по модулю, по модулю сорок один. Перевіримо три у восьмому і три у двадцятому. три у восьмому порівняно з одиницею по модулю m. Можете після цього, після того, як ви один раз отримали цю порівняність, можете другий степінь вже не перевіряти, тому що вже про три можна сказати, що три не первісний корінь а, по модулю сорок один. А, з четвіркою ми перевіримо чотири в восьмому, чотири в двадцятому. Якщо ми порахуємо чотири в двадцятому, то ми тут отримаємо порівняність з одиницею по модулю сорок один. І тут, до речі, модуль сорок один. А, ну, можете впевнитись в цьому, поставити на паузу, порахувати. чотири теж, відповідно, не є первісним коренем по модулю сорок один. Чи є п'ятірка нашим первісним коренем? п'ять у восьмому, п'ять у двадцятому ми повинні перевірити. А п'ять у двадцятому буде порівняно з одиницею, тому п'ятірка не є первісним коренем по модулю сорок один. Візьмемо число шість. шість у восьмому буде порівняно з десяткою по модулю сорок один. Порахуйте, перевірте. шість у двадцятому порівняно з числом сорок по модулю сорок один. Отже, жодного разу ми не отримали порівняність з одиницею, так? Не порівняно з одиницею. Всі інші степені перевіряти не треба. Ми перевірили ті степені, яких достатньо для того, щоб встановити, чи шість є первісним коренем, чи навпаки шість не є первісним коренем. Для жодного з цих степенів, ні для восьмого, ні для двадцятого, немає порівняності з одиницею, не виконується порівняність з одиницею. Це є головна умова для того, щоб ми шість розглядали як первісний корінь по модулю сім. шість – це первісний корінь, вибачте, не сім, а сорок один, так? Первісний корінь по модулю сорок один. А, це найменший корінь по модулю сорок один. Можете перевірити інші числа, бо там сім в восьмому, сім в двадцятому, вісім у восьмому, вісім в двадцятому. Можете перевірити всі ці числа і з'ясувати, чи є вони первісними коренями по е, модулю сорок один. Нехай це буде ваше завдання знайти ще два первісні корені по модулю сорок один. Або давайте так, хоча б один. Знайти ще один первісний корінь. Знайти ще один первісний корінь по модулю сорок один. І ще одне завдання – знайти первісний корінь по модулю вісім. Ось такі два завданнячка.